Віктор Yanukovych коштує вдвічі менше за Едварда Сноудена. За розцінками російських ЗМІ на аматорському відео. Натомість професійними кадрами найсучаснішої військової техніки телеканали сусідньої держави рясніють. Москва раптово вирішила перевірити свою бойову готовність біля західних кордонів. Паралельно Путин доручив підлеглим вивчити можливість надати Україні фінансову допомогу. Яна Слісарчук докладно.
Проста раптова перевірка. Небом над західним та центральним військовими округами Росії весь день літають бойові літаки. Навіть для міністра оборони це новина. Таке розпорядження Сергій Шойгу отримав напередодні.
Рота, подъем! Тревога! Тревога! Тревога!
сто п'ятдесят тисяч військових, вісімдесят кораблів, дев'яносто літаків, сто двадцять гвинтокрилів, близько тисячі танків. Після сигналу тривоги вони пересуваються до так званих заданих точок. Там чекатимуть наступних вказівок. Ці точки можуть знаходитися де завгодно. Про вказівки командири дізнаються, лише вскривши таємні пакети.
Выполнили работы первой очереди. И в данный момент мы в готовности выдвинуться в район сосредоточения.
Армію, твердять, перевіряють на готовність вирішувати кризові становища, які загрожують безпеці Росії.
Любая задача, которая будет поставлена по сопровождению воздушных судов, по перехвату воздушных судов, по выполнению других задач, которые свойственны истребительной авиации. Ко всем задачам летный состав готов.
Тим часом російський М З С називає новостворений український Кабмін урядом переможців, зазначаючи, що туди входять представники націонал-екстремістів. В Москві підтвердили пресі, дійсно надали притулок Віктору Януковичу, оголошеному в розшук Україні.
Цим кроком Москва не дає правових оцінок. Людина реально опинилася в біді, і йому та його родині загрожує реальна небезпека. І в такій ситуації Росія не могла відмовити в його проханні, проявивши тим самим гуманізм.
В розмові з держсекретарем США Джоном Керрі Сергій Лавров вкотре наголосив, що Росія вважає необхідним виконання угод двадцять першого лютого. Яна Слісарчук, Катерина Федорченко, Маргарита Ситник, Т С Н один плюс один.